Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску ви побачите. У підпалі авто, придбаного для Збройних сил України на Полтавщині, підозрюються неповнолітні дівчата. На фасаді рідного ліцею номер тридцять три відкрили меморіальну дошку його учню, захиснику України Андрію Безпалку. Вистава «Дебютантка» творчого об'єднання «Літератури немає» зібрала у Полтаві аншлаг. А тепер про це та інше більш докладно. До кінця року для Полтави придбають ще вісімсот пластикових сміттєвих контейнерів. Встановити їх планують у різних частинах міста. Чим пластикові баки краще за металеві та чому виникла потреба збільшити контейнерний парк міста, розповідаємо у сюжеті.
У такому стані нині контейнери для сміття в одному з дворів мікрорайону Левада у Полтаві. Місцеві кажуть, баки діряві, кришок або немає взагалі, а якщо і є, то такі, що важко відкриваються.
Бабушка та ж сама подойдет, чтобы вот так открывать, ну, ей тяжело просто ту крышку. Тут вона поджар- подржавела і, е, а воно не альо.
На думку полтавця Володимира, пластикові контейнери для побутових відходів набагато краще, бо вони легкі та менше забруднюються через гладку внутрішню поверхню.
Ну, краще вони, звісно, що для мусоровозок, мені кажеться, що легше буде, так же? От, і вони ж, може, удобніше. А то ж тут кришки не відкриваються. Це повиривали кришки, мабуть, ж на чермет здають чи куди їх, я не знаю, де вони її дівають.
Не краща ситуація зі сміттям в інших мікрорайонах. Загалом місто потребує більшої кількості сучасних контейнерів, переконані полтавці. Торік управління житлово-комунального господарства міста придбало двісті дванадцять вживаних пластикових баків для твердих побутових відходів з Європи. Вони більш практичні, до того ж втричі дешевші за металеві, каже директор комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім Олександр Максименко.
Вони легкі, вони більш виносливі для використання і вони дешевші значно при закупівлі. Ми їх використовуємо зараз, розставили в центральній частині міста і дуже задоволені тим, що вони, в нас є такі контейнери.
Управління Ж К Г ухвалило рішення придбати ще вісімсот таких контейнерів, щоб встановити їх в різних частинах Полтави, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Ситуація з баками в місті критична, тому в цьому році було прийнято рішення закупити близько восьмисот контейнерів. У нас є така потреба, будемо закуповувати. На даний час в місті існує десь близько трьох тисяч контейнерів, дві тисячі з яких знаходяться в жахливому стані.
Контейнерний парк Полтави регулярно поповнюватимуть, адже кількість сміття в місті щороку зростає, додав Тарас Панасенко.
Двох неповнолітніх дівчат із Кременчука підозрюють у підпалі військових автомобілів. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, фігуранткам п'ятнадцять та шістнадцять років. Їх підозрюють у причетності до підпалу авто, яке волонтери придбали для потреб Збройних сил України. За даними слідства, вони діяли за вказівками так званого куратора, який обіцяв їм винагороду. Одна із дівчат отримала пропозицію заробити легкі гроші за підпал автомобілів військових, поліції або швидкої допомоги. Пропонував це хлопець, із яким вона познайомилася через месенджер.
Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті сто чотирнадцятої зі значком один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та інших військових формувань в умовах особливого періоду. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до восьми років. Наразі слідчі дії тривають.
Майже сорок років тому у шкільні роки його називали «Шибайголова». А сьогодні на фасаді його рідного ліцею номер тридцять три відкрили меморіальну дошку. Захисник України Андрій Безпалко без вагань взяв зброю до рук на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Про згадки близьких, про найріднішу людину, сина, брата, мужнього чоловіка дивіться у сюжеті.
Це відео з особистого архіву Світлани Горбатенко, сестри загиблого захисника України Андрія Безпалка. Кадри зроблені за кілька років до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Тоді ще ніхто і гадки не мав, що старший на дев'ять років Андрій без вагань візьме до рук зброю і піде захищати батьківщину, говорить його сестра Світлана Горбатенко.
Як я народилася, він хотів братика Вовчика, але народилась Світланка. Але все ж таки він сприйняв мене з часом. Він був завжди моєю підтримкою, моїм захистом. Він був старшим, він був стіною. Він мене навчав себе обороняти, він мене навчив бути сильною.
У символічну дату вісімнадцяте вересня у Полтаві на фасаді рідної школи Полтавського ліцею номер тридцять три солдату Збройних сил України Андрію Безпалку відкривають меморіальну дошку. Саме цього ж дня, два роки тому, військовий загинув. Здіймається прапор України, і на меморіальній дошці одразу в очі кидається посмішка Андрія. Він завжди був таким усміхненим, енергійним та бешкетником. Згадує на відкритті дошки його перша вчителька Галина Нарєжна.
І ще на першому дзвонику я звернула увагу на обличчя одного хлопчика. У нього була щира посмішка від вуха до вуха, як кажуть, а в оченятах танцювали бісики.
І я тоді ще подумала, що, мабуть, з цим хлопчиком, з цим дзигою будуть проблеми в мене. Проблеми були, але не такі вже й великі. Його ловили у всіх куточках школи, тому що він один із перших першокласників вивчив всі ходи і виходи зі школи.
Після закінчення дев'яти класів школи Андрій Безпалко навчався за спеціальністю газоелектрозварник, а вже після армії закінчив курси водіїв тролейбуса та почав працювати за спеціальністю в Полтавському тролейбусному депо. Пізніше – механіком рухомого складу, говорить його колега Василь Мирошниченко.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Андрій поступив в училище Ес Пе Те У номер дев'ять, де набув спеціальність і працював у нас в тролейбусному парку водієм тролейбуса. У дві тисячі двадцять другий рік працював слюсарем з ру-, по ремонту рухомого складу.
На урочистому відкритті меморіальної дошки мати Андрія Безпалка, ледь стримуючи сльози, вимовляє коротку фразу.
Він втік на війну. Ми пишаємося його подвигом. Мені важко говорити, я не можу, вибачте мене, будь ласка.
А вже пізніше ділиться зі знімальною групою згадкою про останню розмову з сином.
Саме страшніша була остання розмова. двадцять шостому він ще він дуже кричав, дуже, дуже кричав: бережіть один одного, любіть один одного. За Полтави хоч на край світу. Для нього це був, це був його останній, останній бій.
Це позивний Полтава.
Олександр Генріхович, хоч і не рідний батько Андрія Безпалка офіційно, ще маленьким визнав його найріднішою людиною.
Він з самого початку, як ще з перших днів, як почали ми жити,
Як ти з нами почав жити?
ми, ти чи ми, ми почали жити.
Говорив все.
Я його веду в садик, а він каже: дядя Саша, може, буду вас називати папою. Я прийшов і розплакався. І з того дня він мій рідний син.
Завдяки такому, як Андрій, стоїмо тут ми зараз з вами. На жаль, герої вмирають, але пам'ять про них має жити вічно, і це завдання кожного з нас.
Нагадаємо, сорокатрирічний Андрій Безпалко загинув поблизу Горлівки на Донеччині. Це сталося вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого під час виконання бойового завдання. У військового лишилося троє синів.
І ще четверо захисників повернулися із війни на щиті. Сьогодні у Полтаві попрощалися із загиблим Олександром Васильцовим, В'ячеславом Чугуєвцем, Леонідом Кривошейним та Олександром Лятуринським. Побувала на панахиді наша знімальна група.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві люди з квітами. Усі вони прийшли на панахиду вшанувати пам'ять своїх загиблих на війні захисників. Прощалися сьогодні із тридцятип'ятирічним солдатом Олександром Васильцовим. Чоловіка мобілізували у квітні дві тисячі двадцять другого року. Він служив на посаді снайпера розвідувального відділення десантно-штурмового батальйону. Загинув військовослужбовець дванадцятого вересня цього року в районі Курської області.
Ремонти робив, е, такий був трудолюбивий хлопець, е, діток дуже своїх любив, мав двох діток маленьких. Я хрестила меншого синочка Єгорчика. На жаль, така тяжка втрата, яка не вкладається в голові. Ні, жодна людина не заслуговує на такий кінець. Ми е, всі дуже-дуже шоковані, засмучені цією подією. І навіть не знаю, як і підтримати його дружину Алінку, і як вона залишилася з малесенькими дітками. Його тільки не так давно і забрали, і, і так, і так швидко, так швидко це все для нього закінчилося. Це страшно.
Відспівували біля храму і п'ятдесятидворічного Леоніда Кривошеїна. Він мав звання молодший сержант. На війну чоловік пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Служив на посаді командира мінометного розрахунку. десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині воїн прийняв свій останній бій.
Він був об- обикновенним будівельником, майстер на всі руки. Ну, свої- За за своє життя опанував декілька будівельних спеціальностей. От. Свої, своїм тру- трудом заробив і, і, і на квартиру, і, і так далі. двадцять восьмого лютого він сам особисто пішов в військкомат добровольцем. От, і вже першого березня був в військовій частині.
В останню путь проводжали і тридцятип'ятирічного матроса В'ячеслава Чугуєвця. Чоловіка мобілізували на війну у травні минулого року. Служив захисник навідником відділення взводу морської піхоти. Рік його рідні вважали зниклим безвісти, а нещодавно отримали звістку. Загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього на Донеччині.
Я його знала довгих, мабуть, п'ятнадцять років. Е, Я його знала дуже чудовою людиною. Він завжди був душею компанії, він завжди був готовий прийти на допомогу. Нема ні жодної людини, яка б сказала про нього щось погане. Він дуже кохав свою дружину, вони довго йшли до того, щоб стати сім'єю. Він працював, е, ну, став, ну, встановлював вікна. Е, Вони планували майбутнє, робили ремонт.
Мріяли про маленьких діток. Ну, так трапилось.
На панахиді відспівували і сорокадев'ятирічного капітана Олександра Лятуринського. На військову службу він був призваний по мобілізації у червні минулого року. Служив командиром зенітної батареї. дванадцятого вересня цього року чоловік загинув в Курській області. Поховали його, Олександра Васильцова та Леоніда Кривошеїна на Затуринському кладовищі, а В'ячеслава Чугуєвця у Диканській громаді, звідки він родом.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
двадцятичотирирічного полтавця підозрюють у розповсюдженні наркотиків шляхом закладок в одному із парків міста. Правоохоронці затримали його під час патрулювання та вилучили у нього близько півсотні згортків із наркотичними речовинами та два пакунки із канабісом. Чоловіку загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Чоловіка затримали під час патрулювання. Йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб з правом внесення застави у розмірі дев'яносто тисяч гривень. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінального провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Із різними тематичними зонами, настільними іграми та медичними засобами. У Полтавській гімназії номер тридцять шість відкрили новий клас безпеки. Його облаштували спільними зусиллями батьків школярів. Доєдналися до наповнення кабінету рятувальники міста та поліцейські. Як виглядає цей клас, бачила Івана Дімова.
Сучасний інтерактивний та багатофункціональний клас безпеки запрацював у Полтавській гімназії номер тридцять шість. Його урочисто відкрили у червні, а вже школярів тут почали приймати з вересня. Ініціаторка проєкту – директорка навчального закладу Ніна Печеник. Вона говорить, коли в країні війна, діти мають здобувати не лише теоретичні знання по захисту здоров'я, а й вміти їх застосувати на практиці.
Коли ми прийняли остаточне рішення про відкриття класу безпеки, ми е, е, зрозуміли, що е, це потребує матеріальних затрат, і вирішили е, своїми силами наповнити цей клас. Е, Звичайно, першими, хто прийшов на допомогу, це були наші батьки. Вони з радістю відгукнулися на нашу пропозицію.
Батьки до класу безпеки приносили різні експонати, зокрема медичну форму та тематичні настільні ігри. До наповнення кабінету долучилася вся шкільна родина, каже педагог-організатор гімназії Ірина Бойко.
Є методичні поради Міністерства освіти про створення і наповнення кабінету безпеки. Відповідно до цих норм Ми і створили це і використання сучасних, е, сучасного обладнання, це і дошка, комп'ютер. З наповненням допомогли нам представники поліції і Де Ес Ен Ес, тому що вони приносили і ігри, і методичні розробки, і загадки е, щодо мінної небезпеки.
На уроках, які проводять у класі безпеки для школярів різного віку, значну увагу приділяють медичній тематиці.
Повторимо надання домедичної допомоги ну, між собою.
Учні восьмого класу тут вчилися накладати пов'язку та турнікет на умовно пораненого товариша. В подальшому старшокласники будуть проходити на заняттях профілактику травматизму, захист від інфекцій та ризики захворювань через шкідливі звички, розповіла шкільна медсестра Ганна Класен.
З старшими класами разом з учителем біології, з Руденською Оленою Олександрівною, ми пропрацьовуємо такі теми більш серйозні. Це профілактика СНІДу, захворювання, які передаються статевим шляхом. Пропрацьовуємо теми по профілактику туберкульозу. Ну, діти сприймають це дуже серйозно і активно участвують в проведенні цих занять.
Відкритий клас безпеки навіть для наймолодших його відвідувачів, вихованці дитячого садочку, який є частиною гімназії, в ігровій формі вивчають тут безпеку на дорозі.
Знак у нас у червоній рамці. Це можна йти чи ні? Ні.
Клас безпеки розрахований не лише для тих, хто працює та навчається у гімназії номер тридцять шість. Вже найближчим часом він стане базою різних тренінгів і для батьків учнів.
Завдяки співпраці Департаменту освіти ми маємо змогу дізнатися про найновіші тенденції, методичні розробки і залучити їх до розвитку нашої безпекової галузі у гімназії. Цей кабінет буде відчинений для батьків наших школярів. Я думаю, що в цьому кабінеті ми зможемо підготувати людей до надзвичайних ситуацій.
Самі школярі зізнаються, у новоствореному класі безпеки їм цікаво вивчати теми, які пов'язані не тільки з їхнім фізичним здоров'ям, а й з ментальним.
Ми з задоволенням відвідуємо уроки та виховні заходи, які проходять у класі безпеки. Тут можна скористатися експонатами, які є засобами захисту в реальному житті. А тренінги, що проводять з нами наші вчителі, готують нас до викликів сьогодення. Зокрема, ми говорили про пожежну безпеку. Ця тема є дуже важливою в наш час.
За словами педагога-організатора гімназії, цей клас ще будуть доукомплектовувати протягом навчального року. Наступними тут з'являться макети про поведінку з електроприладами, які школярі самі виготовлять на СТЕМ-уроках.
Життя американської молоді, стильні вбрання та антураж початку минулого століття. Вистава «Дебютантка» зібрала у Полтаві аншлаг. П'єсу за мотивами роману «По цей бік раю» поставили та самі ж зіграли молоді актори-аматори від творчого об'єднання «Літератури немає». Побували на прем'єрі наші кореспонденти.
Ви мені подобаєтесь.
Не треба.
А ви ще й скромний.
У Полтаві представили виставу «Дебютантка» за мотивами роману Френсіса Скотта Фіцджеральда «По цей бік раю», опублікованого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це твір про емоційний стан покоління молоді так званої епохи джазу, де досліджується тема кохання та пошуку себе в часи війни. Молоді актори-аматори показали глядачу окремий епізод з книги, говорить режисер-сценарист Андрій Максименко.
Сама історія е, береться про молоде покоління, яке застало війну, але на відміну від втраченого покоління, наприклад, Гемінгвея, а вони не застали всі ці психологічно-емоційні складнощі, а навпаки зістались, вони бачили, як руйнується світ, але не брали участь в цій руйнації. І це, мені здається, дуже близько до нашого часу.
«Дебютантка» – один з проєктів молодіжного творчого об'єднання «Літератури немає». Серед акторів та режисерів полтавська молодь, студенти, аспіранти, журналісти, говорить засновник проєкту Михайло Мерсі. Він і автор тексту, і актор, і співрежисер вистави.
Вистава в першу чергу про молодого хлопця, про такого собі ідеаліста і натхненника, якому трохи не вистачає впевненості. Він зустрічає таку ж саму серйозну в молодіжному плані дівчину, і у них виникає дуже-дуже зворушливий роман.
Майже всім подобається зі мною цілуватися.
Отак. Поцілуйте мене ще раз, Розалінда.
Ні, моя цікавість вдовольнилась одним разом.
Колектив – це буквально студенти, яких я знайшов, яких я підібрав. Такі ж самі люди, які мають іскри в очах для того, щоб змінювати щось. Бо професійні актори, я не професійний режисер, щоб працювати з професійними акторами. Я прекрасно розумію, що вони мене просто не сприймають. А коли ти приходиш до таких самих запальних молодих людей і кажеш, я хочу поставити виставу, і я хочу, щоб ти зіграв в цій виставі.
Чи хочеш, щоб життя було ланцюгом із флірту, де кожен чоловік – нова ланка? А вже ж! Моя роль Розалінди головна. А, про дівчину з високого світу, по суті. Доволі експресивна персонажка. Це такий короткий момент насолоди, повної краси, до якого має підійти кожен. Але це не значить, що все закінчиться так, як нам хочеться. І насправді втрачене покоління дуже наближене до нашого, адже це письменники, які бачили війну. Це письменники, які ходили на фронт з молодого віку, але вони творили. Кажеш, Темпераментний?
Ну так.
Ти у листах про нього так писав.
Молоді актори поєднали на полтавській сцені мистецтво з благодійністю. Усі кошти від показу вони спрямували на підтримку З С У двадцять дев'ятої окремої механізованої бригади, яка боронить Часів Яр. Особливістю показу стало і те, що він був лише один. Зараз колектив вже готує наступну п'єсу, яку саме поки що тримають інтригу.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Зустрінемося на цьому ж каналі. Залишайтеся з нами. Все буде Україна.